Вітаю вас на моєму каналі. Завітала я в Аврору. Погляньте, яка краса, ялиночка настрій піднімає. Розпочинаємо зі знижок. На всю біжутерію, на капронові колготки мінус двадцять відсотків знижка до шістнадцятого грудня включно. Давайте подивимось на варіанти біжутерії. Брошка металева, колосок, патріотична сорок сім гривень. Далі сережки кульки, теж металеві, тридцять п'ять. І ще ось такий варіант сережки-вузлики, невеличкі, теж металеві, тридцять одна гривня. А це брошка булавка металева, котик, тридцять одна гривня. Сережки кільця металеві з камінцями, теж тридцять одна гривня. Браслет на руку, ланцюжок з намистом, тридцять одна гривня. І ось такий варіант браслета на руку, ціна його тридцять п'ять. А це вже ланцюжок на шию зі знижкою тридцять п'ять. І останній такий варіант ланцюжок на шию з сережками двадцять три гривні. А далі в нас посуд. Чашка керамічна, двісті мілілітрів об'єм, іде в асортименті тридцять чотири гривні. А це новиночка, стакан скляний низький, з випуклим дном. Цікавий такий, ціною тридцять дев'ять. Чашка керамічна на об'єм триста шістдесят мілілітрів зі знижкою п'ятдесят вісім. І ось такий варіант чашки, теж зі знижкою п'ятдесят вісім. А це склянка висока на об'єм триста п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять. Блюдо скляне, люмінарк, тридцять сантиметрів діаметр, сто дев'ятнадцять зі знижкою. І ще ось такий варіант блюда, дуже таке велике, тридцять два сантиметри діаметр, теж сто дев'ятнадцять. А це новиночка, миска керамічна, казацька, сімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм, шістдесят чотири.
Форма для запікання двадцять дев'ять на сімнадцять сантиметрів сто шістдесят дев'ять. А далі в нас тарілочка супова, діаметр її двадцять сантиметрів дев'яносто дев'ять. Є новиночка. І десертна тарілочка ось така, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, шістдесят дев'ять. Потім у нас іде тарілка десертна Габріель, уже всім знайома, двадцять сантиметрів діаметр, п'ятдесят вісім зі знижкою. І салатник або супова тарілочка Габріель п'ятдесят вісім. Далі йде льодяник, посох новорічний, вісімнадцять гривень. Маршмело на паличці, солодкий сніговичок двадцять п'ять. І ще ось такий льодяник на паличці, різдвяний, іде в асортименті двадцять дві гривні. А це цукерки жувальні в асортименті двадцять дев'ять. І льодяники з різними смаками, вага дев'яносто грамів двадцять сім. А це новиночка, бізе на паличці, асорті чотирнадцять. Мило шик, помела мангостін, дуже пахне навіть через упаковку, двадцять дві гривні. А це дитяче мило шик, двадцять дві гривні з екстрактом череди. Крем мило туалетне шик, іде в асортименті двадцять дві гривні. А далі у нас крем мило рідке в асортименті об'єм один літр тридцять дев'ять. Рідке мило малинова панакота та ягідні макаруни п'ятсот мілілітрів двадцять сім. А це вже дитяче рідке мило медова диня п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні. Це губка для прибирання універсальна. Одна штука в упаковці дев'ятнадцять. Далі в нас іде щітка для чищення кухона з відсіком для миючої рідини. Ціна її дев'ятнадцять. Набір губок кухонних для чищення дві штуки двадцять чотири. Шкрибок металевий з ручкою чотирнадцять гривень. Вішалка настінна металева на п'ять гачків тридцять чотири гривні. Набір гачків настінних дитячих три штуки в упаковці п'ятнадцять.
Гачок настінний пластиковий один одинадцять гривень. Далі в нас іде мильниця, полиця, настінна, металева з гачками вісімдесят вісім гривень. Вішалка настінна металева на дев'ять гачків двадцять сім. Губка зміна для швабри з віджимом сорок дев'ять гривень. Насадка зміна для плоскої швабри сорок п'ять на чотирнадцять сантиметрів сорок дев'ять гривень. А це набір прищіпок п'ятдесят штук тридцять дев'ять гривень. І ще ось такий набір прищіпок двадцять штук тридцять чотири. А далі у нас серветки та рушники паперові. Серветки вологі дитячі шістдесят штук сімнадцять. Серветки вологі Сафі сто десять штук двадцять дев'ять. Рушники паперові білі, двохшарові, сто п'ятдесят листів тридцять дев'ять гривень. Рушник паперовий джамбо триста п'ятдесят відривів сімдесят сім. І рушник п'ятсот відривів джамбо дев'яносто чотири гривні. Серветки двохшарові сто штук в упаковці сімнадцять гривень. Папір туалетний двошаровий Сафі чотири штуки в упаковці сорок дві гривні. І туалетний папір ніжний дотик шість штук в упаковці п'ятдесят дев'ять. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!